У п'ятницю у виконкомі відбулося 93-те останнє пленарне засідання Лозівської міської ради шостого скликання. Далі матеріал із сесійної зали.
В останньому пленарному засіданні взяли участь 40 міських обранців. Головував на засіданні Лозівський міський голова. Насамперед Сергій Степанов за традицією проінформував присутніх про стан справ у місті. Завершити свою каденцію депутати вирішили, плідно попрацювавши. У порядку денному було більше трьох десятків питань. Доволі злагоджено чи не одностайно підтримали з десяток міських програм за різними напрямками на наступний фінансовий рік. Виважено підійшли до питання фінансової підтримки комунального підприємства «Теплоенерго».
Мы просим финансовую помощь от городского совета на частичное погашение заработной платы по предприятию, которое на сегодняшний день, ну, вернее, на 1 октября она составляла 1 200 000. Если учесть еще заработную плату сентября, то это еще добавится 900, то есть порядка около 2 миллионов у нас сегодня задолженность по заработной плате на предприятие.
Тепловики просили у депутатів допомоги у сумі 500 тисяч гривень на безповоротній основі. Чому саме на безповоротній, комунальник пояснював.
Причина в том, что у нас по состоянию за 9 месяцев вот этого года ситуация идет 1 миллион убытков по результатам, ну, результат работы предприятия за 9 месяцев. Да, сейчас вот когда начнется зимний отопительный сезон, у нас пойдут начисления, но у нас пойдут затраты на энергоресурсы. С каким результатом мы сработаем до конца года, мне очень трудно сказать, поскольку это будет зависеть от того, какая температура будет на улице.
Були питання до програми благоустрою міста, де передбачено майже 9 мільйонів гривень на капітальний ремонт двох шляхопроводів об'їзної дороги Лозова-Панютине.
Зазначені об'єкти перебувають на балансі управління житлово-комунального господарства. Ми несемо відповідальність за їхню цілісність, несемо відповідальність за травматизм, за інші негативні наслідки, які можуть бути в разі непродовження робот на цих об'єктах.
Когда и зачем мы брали на баланс города мосты, которые находятся не на территории города и которые как бы нам не очень нужны?
Мы взяли по процедуре как бесхозный объект. Решением сессии городского совета такой ответ. Мы с вами приняли такое решение. Кого вы вините сейчас в этом или у кого спрашиваете? Вот все люди, которые принимали решение. Мы приняли решение сессии. Чем больше у нас будет программ, в том числе и декларативных, тем нам больше гибкости в финансировании из разных источников этих программ в нашем городе.
Живу дискусію викликало питання надання статусу скверу земельній ділянці біля Петропавлівського храму та присвоєння йому назви «Сквер депутатський», як його по суті і називали протягом останніх років городяни. Щоправда, серед самих депутатів думки розділилися.
В мир информационных технологий можно за неделю опросить, какое желают наши лозовчане его видеть название это. Потому что, я скажу так, депутатский парк, ну, Я не уверен, что будет поддержка там стопроцентная.
Всегда будет депутатский корпус. Я об этом с гордостью говорил. Я не знаю, может быть, если люди скажут «нет», то это уровень доверия людей к нам.
Доверие, к сожалению, к депутатскому корпусу нашему не очень высокое. Поэтому лучше прислушиваться к мнению лозовчан. Мое такое предложение.
Депутати згадували історію створення скверу.
И вот 5 лет назад депутаты, сидящие в этом зале, засучили рукава, взяли лопаты, вышли, навели там порядок, посадили деревья и ежегодно наводят там порядок и ухаживают за этим сквером.
І врешті-решт вирішили назву присвоїти і продовжувати надалі доглядати за сквером. Було прийнято ще низку господарських рішень. У різному, у різний спосіб згадували і наближення виборів, які відбудуться вже наступної неділі. В останньому пункті порядку денного «Різне» секретар міської ради Тетяна Запорожець подякувала усім народним обранцям за спільну працю, нагадавши, що їхні повноваження триватимуть аж до проведення першої сесії депутатів наступного сьомого скликання. За відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків депутатам міської ради подякував і Лозівський міський голова Сергій Степанов.